Отож, у цьому випуску дев'ята серія рубрики «Вивчаємо zkSync разом». Короткий огляд посібників zkSync. Програма навчаючих уроків zkSync – це легко, круто та відкриває для вас майбутнє. Що ж, у світі децентралізованих технологій, що розвивається, ефективні, безпечні та масштабовані рішення рівня два є рушійною силою розвитку галузі. Однією з таких революційних платформ є, власне, наш улюблений zkSync. Рішення для масштабування рівня два на основі zkRollups. Відомий своїм глибоким впливом на блокчейн Ethereum, як ми знаємо, з точки зору зниження витрат і, власне, прискорення транзакцій. zkSync займає свою нішу все-таки в сфері блокчейнів. Щоб зробити технологію більш доступною та легкою для навігації як для розробників, так і для користувачів, zkSync пропонує надійну колекцію вичерпних посібників і, знову ж таки, інструментів. Сьогодні ми дослідимо ці змістовні ресурси, доступні в zkSync Era Documentation. Отож, не гаймо більше часу і гайда розбиратися. Перше – це початок роботи zkSync. Кожна пригода починається з одного кроку, а у випадку zkSync подорож починається зі створення програми смарт-контракту. Посібник створення програми смарт-контракту за допомогою zkSync Era. Це, власне, покрокове керівництво, яке допомагає новим розробникам створити просту програму смарт-контракту за допомогою zkSync. Наступний посібник – це zkSync проти Ethereum. Що ж, щоб оцінити прогрес, який приносить zkSync, дуже важливо зрозуміти його унікальні особливості та те, чим він відрізняється від мережі один рівня Ethereum. Що ж, посібник Era Use Ethereum окреслює контрасти між ними, закриваючи способи, за допомогою яких zkSync оптимізує та розширює можливості Ethereum. Наступний посібник – це комплекти розробки програмного забезпечення S D K. Як добре відомо, розробникам S D K є невід'ємними інструментами, які дозволяють ефективно інтегрувати додатки з блокчейн-мережами. Посібник zkSync під назвою References for Your Favorite Web three S D Ks – це, власне, докладна документація, що пропонує вказівки для різних Web три S D K, таким чином гарантуючи, що розробники, власне, можуть легко інтегрувати свої програми із zkSync. Наступне ми дісталися до інструментів zkSync. Що ж, подивимося, що ж тут таке цікавого. Занурюючись в екосистему zkSync, користувачі та розробники можуть досліджувати різноманітні інструменти, які покращують взаємодію з платформою. Ці інструменти включають портал zkSync Era для перемикання, доповнювання та вилучення токенів E R C двадцять, а також Block Explorer для взаємодії з блокчейном zkSync Era. Крім того, розробники, які працюють із програмами Solidity або Vyper, можуть скористатися перевагами Плагінів Hardhat для полегшення процесу розробки. Наступне також, чим порадує нас документація, це власне посібниками, такими як zkSync Era пропонує низку навчальних посібників, розроблених для надання практичних навичок конкретних операцій в екосистемі. Користувачі можуть дізнатися, як використовувати комунікації L один та L два для передачі голосів від Ethereum до zkSync Era за допомогою підручника з міжланцюгового голосування, або навчитися створювати розумний обліковий запис у zkSync Era за допомогою підручника Multisync з A A. Розробники, зацікавлені у створенні власного Paymaster, можуть ознайомитись з посібником також Custom Paymaster, щоб покращити роботу користувачів у своїх програмах. Що ж, ми підійшли до посібників, а тут також є чим вас порадувати. zkSync Era пропонує низку навчальних посібників, розроблених для надання практичних навичок конкретних операцій в екосистемі. Користувачі можуть дізнатися, як використовувати комунікацію L один та L два для передачі голосів від Ethereum до zkSync Era за допомогою такого посібника, як а, підручника з міжланцюгового голосування, або навчитися створювати розумний обліковий запис у zkSync Era за допомогою підручника Multisync з A A. Розробники, зацікавлені у створенні також власного Paymaster, можуть ознайомитись, звичайно, з посібником Custom Paymaster. Логічно? Логічно. Щоб покращити роботу користувачів у своїх програмах. І наостанок я хочу все підсумувати у невеличкому висновку. Шлях до освоєння zkSync освітлюється вичерпним набором посібників, розроблених для того, щоб допомогти кожному користувачеві, незалежно від його попередніх знань чи досвіду. Від створення першого смарт-контракту до вивчення відмінностей між zkSync та Ethereum і створення власних платників, ці освітні ресурси роблять zkSync справді доступним рішенням рівня два. Обов'язково додайте документацію zkSync Era в закладки як свій путівник у своїй подорожі zkSync. Що ж, у мене на цьому все. Закінчуватиму дев'ятий випуск та чекаю вас в наступному. Якщо виникають якісь питання або виникли питання, обов'язково пишіть в коментарях, особисто дам відповідь на них. Та усі корисні посилання унизу під відео, в тому числі посилання на проект zkSync та його власні соціальні мережі. Тому до нової зустрічі!